Ми починаємо змагання, всім успіху. Я щиро радий, що ви всі сьогодні олімпійські призи. Пам'ятайте, діти, що ви сьогодні вже перемогли. Я переконаний, ви будете дійсно хорошими людьми. Ялту на фінал всеукраїнський. Цього року, я думаю, також Калуш.
Старт. Увага, руш!
Давай, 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 давай. Побігли назад.
Як та тьотька зашпорталась, побігла ось так на руках.
Мама, тато, я – спортивна сім'я — це є традиційні змагання, і щорічно спорт для всіх, всеукраїнський центр, так як і обласний, і міський, проводять ці змагання. Сьогодні в нас є міський етап, і 25 квітня сім'я, яка сьогодні переможе, буде брати участь в обласному етапі цього спортивного змагання. І в нас є досвід перемог на обласному рівні, і надіємося, що і цього року ми переможемо, і в всеукраїнському змаганні цьому ми також гідно представимо як наше місто, так і нашу область. Мотивація здоров'я, перш за все, і здоровий спосіб життя, пропаганда серед сімей, серед всіх мешканців нашого міста. Це є участь. Основне – це є участь сьогодні. І перемогли всі сім'ї вже сьогодні.
За перемоги отримують грамоти і солодкі подарунки. І пам'ять про те, що вони сьогодні брали участь, і всі діти, які в школах або там в садочках, це всі школярі в школах покажуть про те, що вони брали участь у цих змаганнях. Сім сімей, які взяли сьогодні участь, це є хороший показник. Позаминулого року було їх тільки 3, а цього минулого року було 5.
О, а минулого?
Тобто є приріст, так, є приріст, з кожним роком все більше і більше сімей бере участь у цих змаганнях, і це відрадно.
Значить, приріст уже є. Вже є напрацювання.
Що ми є самі спортивні.